Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з Христиною, яка є лідером молодіжної театральної спільноти «Soul». Розкажіть, чому саме така назва вашої спільноти, як «Soul»?
Е, Ну, мабуть, для початку це тому, що в кожну нашу репетицію ми вкладаємо частинку нашої душі, і для нас це щось більше, ніж просто написання сценарію і просто його відпрацювання. Кожна наша репетиція – це насамперед якийсь такий певний процес. Для нас, ми, ми від того справді, ми кайфуємо, це для нас певний вид відпочинку. І, мабуть, тому ми вирішили назвати нашу спільноту «Soul».
Коли виникла ідея створити таку спільноту?
Е, Насправді ідея виникла доволі давно, напевне, десь ще в травні, але створилась вона чотирнадцятого серпня, це був день нашої першої зустрічі, і насправді тоді ми всі дуже сильно були собою задоволені.
На які тематики ви ставите сценки?
Е, доволі на різні. Ми цитуємо вірші, також ми зараз готуємо виставу «Маруся Чурай». Е, вона зараз забирає в нас здебільшого вісімдесят відсотків нашого часу, але воно того вартує.
Ви готуєте виставу Марусі Чурай, де збираєтесь її показувати і для якої публіки?
Е, Ну, збираємось ми її показувати насправді не лише в нашому народному домі, ми хочемо розширюватись, ми хочемо показати нашу творчість. Е, в наших мріях це була би ціла громада, але це поки що лише в мріях, це наша ціль, це наша мета. Е, Маруся Чурай – це вистава доволі нетипова, бо вона насправді як і для підлітків, так і для старшої аудиторії. Тому тут певного якоїсь вікової категорії я сказати не можу.
Скільки є людей у вашому колективі?
У нашому колективі п'ятнадцять людей.
А скільки є хлопців?
Хлопців? Ого, четверо точно є.
Скільки разів на тиждень у вас є репетиції?
Репетиції проходять два рази на тиждень, понеділок та середа.
Чи виникають у вас якісь проблеми у колективі?
Такого поки що не було, бо у нас в цілому колектив доволі дружній.
Які є плани на майбутнє?
В планах на майбутнє в нас точно це розширення нашого колективу. Ми завжди раді новим людям, ми завжди чекаємо нових людей, чекаємо творчих людей і, напевне, в планах це розширити наші сценарії. Точно в планах це показати якісь нові вистави, показати наших творчих дітей, наших творчих дівчат, наших творчих хлопців.
А чи є у планах на майбутнє писати самостійно сценарії і їх показувати людям?
Це вже.
Вже проходить. І побажання нашим глядачам.
Напевне, я би хотіла побажати вам такої ж творчості, як наші дівчата. Тому що, напевне, саме це відрізняє нас від наших сусідів.